Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. В цьому випуску я б хотів би вам запровадити, показати нову рубрику, таку як розпаковка. Цього разу будемо розпаковувати різні товари для акваріума. Я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що такі товари, їх на території України не знайдеш, їх в вільному продажі немає, а товари досить рідкісні. Значить, є такі, хотів розповісти про один такий тип світильника, як підвісний світильник точковий. Є такий фірма, яка випускає світильники, вона знаходиться в Штатах, вона називається Kessil. Фірма Kessil випускає дуже круті світильники, дуже широкий вибір, і вони там, ну, нереально продвинуті. Супер просто світильники, але у них там вартість, якщо для прісноводного акваріума, там десь в районі $1000 один такий світильничок. Ну, там бувають і дешевші моделі, але, ну, щоб набрати, наприклад, на 500-літровий акваріум, це потрібно десь в районі $2000. Це дуже дорого і якби, ну, <laughs> хотілося б щось поцікавіше знайти за дешевшу ціну. Дивіться, що хотілося показати вам. Зараз покажу вам касели. Отакі вони. Китайці зробили дуже схожий аналог на Касела. Він стоїть в рази дешевше. Там десь щось в районі $100 один світильник такий стоїть. Нарешті він прийшов, ішов дуже довго, місяць. Отакий це світильничок. І зараз будемо розпаковувати, дивитися на нього, чи має він право на існування, чи можна його використовувати як основне світло. Зараз ми з вами подивимося. Дуже було б цікаво подивитися, що це за звір і як з ним працювати. Все дуже банально просто. Це точкова конструкція, яка має в собі такий одну лінзу і кристал. Ну, зараз все побачите. Так, отака упаковка. Цікаво. На серійний номер навіть є. Є серійничок. Відкриваємо. Так. Опа. Що тут у нас? Інструкція.
Отака інструкція. Тут, мабуть, будуть різні. Ну, це рекламка. Далі, це що таке в нас? А, це лінзи. Ідуть дві лінзи. Одна на 70 градусів, а інша на 90. О, така лінза. Це 70 градусів. Зараз покажу 90 градусну. І ось 90 градусна лінза. А в чому суть цієї лінзи? Вона оцими своїми бортиками і відстанню зрізає лишній світловий потік, щоб він не потрапляв там на стіни, на глядача, скажімо так. Так, і сам світильник. Хоп. Такий важкенький, скажу. Кілограмовий десь, може і навіть і більше. Ух ти, красота яка. Ну, зовні, скажімо так, практично ідеально схожий на Kessil. Ідеально схожий. Тобто такі ж прорізи, все те саме. А таку ми маємо лінзу. А тут лінза, вона трошки матова, непрозора. Я чомусь теж звернув увагу, що на фотографіях вона була матова, але чомусь здалося, що це така фото. Ні, це справді така лінза. Тут ця лінза не RGB, вона, як написано в опису, Full Spectrum, тобто тут присутні не тільки RGB схема, а ще й якісь доп. Кольори. Зараз будемо все вивчати, підключати і дивитися. От поки що розпаковка. Тут якесь регулювання є intensity, інтенсивність і кольори, бачите, color. А, і це все ще має підключення до Wi-Fi. Ну, тобто у нас є на гаджет програмуліна, яка буде нею керувати. От навіщо це, чесно, не розумію. Мені якось дуже чудно, якщо є <laughs> керування через смартфон, навіщо це потрібно, взагалі не зрозуміло. Ну, якось отак. Так, це така лінза. І блок живлення повинен бути також. Да, є блок живлення. Бачите, тут теж описи йдуть. Блок живлення. Так. Ух ти.
Так, блок живлення, ну, отакий блок живлення. Що тут у нас? 24 вольта, 5 ампер. 24 вольтовий блок живлення, 5 амперний. В принципі, дуже схожий на ноутбучний. Вилка. Ось такий от світильничок. Під'єднується він сюди. Досить просто. Ну, далі будемо дивитися. Кріплення для... Сюди вкручується кріплення, і ви його підвішуєте. Цей екземпляр замовлявся без кріплення, <clears throat> тому що в мене в моїй схемі вже передбачені стойки, мені досить лише вкрутити сюди, скажімо так, якийсь люверс із тросом. Він вже буде висіти. Центр ваги тут розрахований, так що він буде не крутитися, нічого, він буде чітко так, як повинен бути. Отакі справи. Це є така у нас одна штукенція. Так, і ще хотів показати вам ще один товарчик. Це ультрафіолетовий стерилізатор. Він цікавий тим, що він досить потужний. Він іде, це всім відома фірма Sansan. Цікаво. Греч. Чудне. Взагалі-то йшов він як Сансан. <laughs> Фантастика, ви не повірите. Це навіть замовлялось в офіційному магазині Сансан. Ну, я в шоці, звісно. Це буде для мене таке відкриття, якщо чесно. Офіційний магазин Сансан продає якийсь греч. Ладно, давайте дивитися на цей греч. Ну, все, в принципі, банально просто. Трубка 25 мм діаметр. Я дуже, звісно, надіюсь, що там не буде якогось зменшення перерізу, щоб у нас потік не падав. Я дуже на це надіюсь. Дуже не хотілося б, щоб він тут зменшувався, чесно, дуже. Ще не зрозуміло, як його чистить, якщо він там у нас заросте бактерією. Він так як не розбирається, може розбирається. А, ні, він розбирається, ого. Він розбирається, да. Да, реально голова відкручується. О, бачите? Цікаво. Давайте ламати одразу.
Опа-па. Опа, пулечки. Ой-ой-ой-ой-ой. Та тут капець, тут ціла схема. Це скло. Да, блін, це скло, і це теж скло. Да, це ніякі не. Ну що, я б сказав би, да, воно досить таки якісно зроблено. Тут переріз дебелий. Ну що, плюс? Плюс, плюс. Однозначно плюс. Ну, супер, скажу вам, ребят, вообще. Що супер. Клас. Ладно, будемо дивитися тоді по герметичності, по всьому. Що конкретно цікавило в цій модельці? Зараз покажу. Це перехідник на 25 мм. У нас усі шланги, як ви бачили з попередніх відео, йдуть 25-ки, і це нам те, що треба. Це 25-ка. Те, що нам потрібно. Це, як я розумію, кріплення на стіну десь. Ну, да, до речі, дуже удобно, щоб він не висів, а десь був закріплений. Вхід-вихід і поїхали. Блок живлення такий якийсь нестандартний, <laughs> що сюди ми вставляємося, а не навпаки. Ну, отак, 10 Вт. В розрахунку пише, що десь там до 800 літрів. Акваріум до 800 літрів можемо стерилізувати. Будемо питатися, будемо дивитися. Значить, це була у нас рубрика «Розпаковка». Кому цікаво, хто підтримує великі пальці вгору, задавайте питання, пишіть у коментарях. Далі буде те, як все ці товари працюють, як все це приміниться на практиці. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте великі пальці вгору, бережіть себе.